Тільки тренування. Ну, може, капля удачі.
Титулована спортсменка, яка входить в десятку кращих в країні серед молоді, Вікторія Олексюк на старті чемпіонату як приклад для молодших лучників. Щасливу стрілу під успішним восьмим номером показує і переможниця серед молодших дівчат міжнародних змагань у Польщі Тетяна Жук. Вона каже, здобувати перемогу допомагає цілеспрямованість, віра тренера та рідних.
Я до цього йшла, я постійно мріяла поїхати в Польщу і перемогти якісь змагання. Це була одна як в мене ціль, і коли я це все-таки зробила, у мене все пішло в зовсім іншу сторону.
У перших серіях було тяжко, а потім після шостої серії я вже якби вибився в лідери і так і здобув перемогу.
Так про свою перемогу розповідає інший учасник міжнародного турніру Володимир Постівка. Ці підлітки серед інших буковинських лучників віком від 9 до 20 років 21 серпня символічно відкрили новий спортивний сезон, взявши участь у чемпіонаті Чернівців зі стрільби із лука. Повторний старт проведуть за тиждень. Наступна сходинка – міжнародні змагання у Львові 9 вересня.
Ми маємо зібрати гарний колектив сильних спортсменів, відправити на ці змагання до Львова.
Примножувати спортивні досягнення зі стрільби з лука буковинські спортсмени готуються і в наступному сезоні.
Ми стараємося забувати ті перешкоди, які стоять на нашому <laughs> тернистому шляху. Ми працюємо, і поки що нам вдається ще тримати рівень нашої області. Вона входить в трійку найкращих областей України. Ну, будемо продовжувати працювати далі.
Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.